Оприлюднення проєкту постанови про перегляд населених пунктів, віднесених до тієї чи іншої зони радіоактивного забруднення, а відповідно і скасування пільг для мешканців третьої зони, викликало обурення серед населення північних районів області. На Житомирщині першими зібралися на мітинг коростенці. Наступного дня до них приєдналися і жителі Овруча.
Зняли четверту зону, народ мовчав. Пішли тим же шляхом, що знімуть і третю зону.
Чани сьогодні прийшли відстоювати свої права. Ми знаємо, що на території Овруччини дуже багато онкозахворювань, дуже багато інших
Погоджував чи підписував будь-які документи щодо скасування третьої зони.
Я особисто.
захворювань і, на превеликий жаль, дуже багато
Якого джерела і коли?
Мені стало відомо, мені інформація.
хворіє діток.
Проєкт постанови Кабінету міністрів щодо затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зони радіоактивного забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС, було опубліковано на сайті Державного агентства з управління зоною відчуження. У ньому ж спираються на перегляд меж забруднених зон. Водночас останнє радіологічне дослідження цих земель проводилось ще у дві тисячі одинадцятому році.
В нашій третій зоні.
Треба заново зробити заміри, при тому заміри робити не тільки наші люди, а представники іноземних компаній, які розуміються в цьому.
Ну, а, а де її можна побачити? Чому не інформується населення про забруднення і який радіаційний фон?
Якраз використовують момент, де можна на сьогоднішній день довести.
І ось на дві неділі тому у нас померли троє людей від онко.
Я вам доповідаю, у нас є для того відповідна служба, санітарна служба, яка контролює радіацію.
Одна лежить в лікарні в Житомирі, те ж саме, то де ж поділася радіація? Вона нікуди не поділася.
Аби відстояти своє право на чорнобильські пільги, близько трьохсот людей вийшли на мітинг під стіни міської ради. В Овруцькій громаді всього проживає понад тридцять тисяч людей, з них дев'ятнадцять тисяч є потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тож люди почали збирати підписи з вимогою не допустити прийняття цієї постанови.
У нас більше десяти тисяч є підписів людей, більше десяти тисяч підписів. І хотів би, щоб дослухалися до наших звернень, тому що дана постанова є неприпустимою для наших територій.
На зустріч до людей приїхали і народні депутати України. Зокрема, Арсеній Пушкаренко зазначає, проєкт постанови у його нинішньому викладі – це порушення конституційних прав людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. До того ж, вважає нардеп, цей проєкт є нефаховим та несвоєчасним.
До кінця воєнного стану, я думаю, що цей проект постанови треба відкласти. Його треба доопрацювати. Після закінчення воєнного стану Кабмін має затвердити програму, знайти фінансування, доручити згідно чинного законодавства Академії наук і Державному агентству з питань зони відчуження провести раді... радіологічні дослідження на цих територіях і тільки після цього приймати відповідне рішення, які населений пункт залишать, які виключать на підставі наукових досліджень згідно чинного законодавства.
Також народні депутати озвучили наступні кроки, які будуть зроблені для вирішення проблемного для чорнобильців питання. Зокрема, планують зустріч з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, аби донести позицію громад. Відразу після мітингу в Овруцькій міській раді відбулася позачергова сесія, де ухвалили звернення до президента, Верховної Ради, Кабміну та Державного агентства з управління зоною відчуження щодо недопущення прийняття відповідної постанови.